Як князь Володимир у 980 році поставив на київських пагорбах шість фігур божеств: Перуна, Дажбога, Стрибога, Хорса, Семаргла і Мокоша. Однак жодне з цих імен божеств не є слав'янським.
В українському фольклорі на сьогодні ми маємо збережене лише одне єдине ім'я Бога. І це ім'я Дажбог.
Є підстави вважати віру в Дажбога монотеїстичною, оскільки, на відміну від Перуна, ніяких інших божеств поряд з ним ніколи не згадується.
Виник конфлікт між цими двома релігійними системами, які з одного боку представляли інтереси Рюриковичів, да, культ Перуна, і культ Дажбога місцевого населення, зокрема у полян.
Його поява на небі вранці символізувала новий початок і надію, а захід сонця – спокій та відпочинок.